Так, нарешті вилізли на Бубенку. Там он колиба є. Будемо ночувати там. Гарна полонинка. Там, що видно на горі полонинка. Там полонинка, там полонинка. Тут їх полонинок куча. Там он далі, там десь верховина. Тут он на горці хрест стоїть. Звідти ми піднімалися. Звідти. Там он гора Рутил. А може там далі Рутила. Там вдалині Говерла. Красотіща. Перше жовтня. Гори вже трохи жовті стали. Все, йду до колиби.
А ми не заходимо.
А кажуть, що грибів повний нуль.
Германівську дорогу робимо.
Там така дорога, що мама дорогая.
А є!
Лісовозну, ну. Ми спускалися туди, вже тепер не.
Красавчики осінні, полонинські.
Вже перерили.
Карбани гарні.
Пам'ятаєш, як ми спускалися? Там якимись такими. Так, такими от. А там вони дорогу на тому місці роблять.
І от ми на такій гарній полонинці.
Там щось таке, так.
Там полонинка, там.
Славко, я знаю, що твоє пиво, забери його, блін, з сонця.
Яке пиво?
А це що?
Там же вода.
А пиво де?
Нема?
А в мене є.
Ну і що?
Є?
А яке в тебе?
Два.
Самий гарний, певно, оцей.
Лай.
Тихо, тихо.
Ах, красивий. Це гора Бубенка.
Вовенка.
Там вдалині Чорногора.
Тебе ту мобілку, бля, там в тебе мініатюрна, тут треба шукати де.
Тут невідомо. Отам чубчик видно е, кобила. Там вдалині Грегіт.
Алло?
Ні-ні, не е, Гордя.
Алло?
Оце, е, ах, забув же.
Дуже гарні хмари.
Ротила.
Валік, Валік, ці хмарки дуже гарні зараз, диви.
Ротило. Там полонина Крами, над нею Грегіт гора.
Та ні, не ці, Валік. Вон, з протилежного боку.
Там гора Габорянська.
Оці мазочки.
Це Бубенська, ззаду Бубенка.
Засій.
Там
Засіч, оці мазочки, мазочки.
Не то.
Біла кобила.
А?
Біла Кобила і Випчинка.
Ж. Вообще, а я кажу жовня.
І знов, і там вдалині е,
Жовня.
Погар.
Гриняви.
Погарка.
А, ще оця погар там є. Все. Це вже для історії лишиться. Вже завжди буду знати, де яка гора.
Мазочки.
Сонце зайшло, а ми на горі.
Ну, теперь я чувствую легкий кайф.
А вон там.
Погара начала работать.
Дегустуємо вино.
Добре вино.
Як сода з оцетом, блін. <laughs> Забурлила, блін. Сода з оцетом забурлила.
Короче, я дивився на ютубі, як саме просто почистити каналізацію. Ну це дійсно, чуєш, соди насипає, а потім оцту додає і потім гарячої води. А я дурний раніше ходив по епіцентрах, купляв по п'ять гривень там.
Ага, Валентин Чорногоров фотографує.
Думаю, ти всяко кроти, блін,
Кроти всякі, да?
Да, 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 да.
ну.
Ну, красота.
А це дає там, що піднімає, і води змив, то це
Красота.
І воно зрушує
все.
Вже майже темно.
все. Але все одно, крім тросика, ніхера краще нема. А це сто процентів.
Алло?
Це так, знаєш, там, щоб сифон не розбирати.
А завтра ми отуда підемо на Габорянську.
Ну да.
Ні, полонина Веснарка, гора Габорянська вот, а ми підемо тут на полонину Веснарку.
А коротше, а саме оптимальне, що придумали, це беруть оцей керхер, а у керхера насадка є, яка
А це наша колиба там
А там
типу працює як
внизу.
зрання можна за.
ракета.
Так, вийшла на полонину Веснарка. Красота. Сонце, тепло. Вітру нема. Полонина велика. Сонце тільки зійшло. Там же село Шипіт. Косівський район. Тут межа Верховинського і Косівського. А ми десь звідти прийшли. З тої горки. Ех, йдемо зараз. Тим лісом, потім тим лісом, трохи подивимося, чи є гриби. Там вдалині Бубенська і полонина, на якій ми ночували. Ми вже сюди прийшли. Там десь Косівський район. Ми тільки що на тій полонинці теж були. Це полонина Веснарка. Велика. І ще переходить вон туди. Там гора Грегіт. Там вдалині полонина Крами. А це Рутило. Тишина. А через два дні має тут зима початися. Знайшов якогось такого собі старичка. Подивлюся. Ой, ні. Нема що брати. Здається, ще знайшов одного. І знов не знати, чи добрий.
От незрозумілий. Старий. Там полонина Крами. Правіше гора Грегіт. Тут гора Ротила. Ми вже навколо неї обійшли чуть не з усіх сторін її. Там стая колиба. А нам зараз... О, оце та Габурянська, ми мусимо туди йти, обійти її і вертатися десь на Бубенську. Її не видно звідси. Трохи далеко зайшли. Вдалині Говерла з Петросом. А ні, о, там Говерла. Але єлі-єлі видно. Запрутські горгани. Або
Що, по-моєму, годі.
Буко... Полонинсько-Буковинські.
А далі там де пішли Вовка, Бабин
Полонини якраз для полонинських грибів, але
Лісновий, Ягідна, можна впадати або на
майже нема. Отут Валентин натрапив на якогось гриба.
На якогось, бля.
Зараз буде процес зривання. О, йома. Оце полонинський гриб.
Йо-моє.
<laughs> Більше за пів кілограма.
Ого, дзвенить.
Їх би тут мало бути п'ятдесят, ще п'ятдесят. <laughs> А нема. На, на самому чубку гори. Надоїло йти по полонині, зайшов в ліс. Трошки пройшовся і знайшов одного гриба. Так на сьогодні і то добре. Попробую його зірвати. Ого, по-моєму, щось нормальне. О! О! Гарний, твердий, осінній. Ні одної дірочки. Красота. О, вже щось привезли додому. Прийшла хвилина, знайшов ще одного. Нормально. Зривайте, будете. Вже, вже йдемо додому, Валентин ще на дорозі знайшов гриба. І то осіннє. А ну знизу який він.
А?
Ох ти!
Оу, тверденький.
Твердий. Завершення. Кап капітальний.
Ах, ні, я, я не впевнений.
А, ще думаєте, щось не забуде?
Нам зараз ще там триста метрів вниз йти.
Ну, чистий, як холера. А що, за день міг вирости?
<laughs> І вчора ми йшли до гори, і сьогодні йшли вниз вже двоє.
Ну, ну я іменно тут йшов вчора. Бо тут Славік мені два корбани дав.
<laughs>
А що з ним робити?
Спускався вже з гори. І ще такі два гарних осінніх гриба знайшов. Валентин там на горі каже, сів перекурити. Я туди трошки зупинився і опа! Красота!